Де тепер жити? Відповіді на це запитання вже тиждень не можуть знайти кияни, які втратили оселі під час ракетного удару по житловому кварталу. Хтось збирає документи, бігає по кабінетах чиновників, хтось втратив усе до останнього папірця, натомість отримав лише суцільний розпач. Водночас у ка ем де а заявляють, хто хотів, той уже одержав або житло, або компенсацію. Як виникло таке бюрократичне провалля? Чому на четвертому році війни досі немає єдиного і зрозумілого алгоритму допомоги постраждалим? Олена Логінова взялася розставити всі крапки над «і».
Квартира повністю зруйнована, тому що у нас кутова квартира, несуча стіна, вона відходить, і з кожним днем тріщина стає все більше і більша.
Наталія Бичик показує нам свою квартиру на другому поверсі. Її помешкання поряд зі зруйнованим будинком, в який тиждень тому влучила російська ракета. Жінка каже, вибухова хвиля була така потужна, що її оселя більше непридатна для життя.
Ідуть тріщини по стінам міжкімнатними, ось там в коридорі, стеля йде в тріщинах, підлога вже хитається.
Наталія веде нас до під'їзду і розповідає, на момент удару ворожої ракети була вдома з чоловіком та дитиною. Усі дивом вижили. А у квартирі навіть вхідні двері знесла ударна хвиля.
Та стіна відвалюється, он, бачите, тріщини по потолку пішли, по стелі в кімнаті, їх теж не було. Отам о, стіна вже тріскається. Ну, цього, цього всього не, не в перший день ще не було, воно продовжує руйнуватися за рахунок того, що та стіна має відвалитися. І
Наталія не приховує, жити родині тепер нема де. Тимчасово мешкають у родичів, а в перші дні після трагедії взагалі не розуміли, куди звертатися по допомогу.
люди побігли оформлювати якісь документи, подавати якісь документи, і ми всі стикнулися з проблемою, що ось в перші дні ми не мали розуміння, що і як буде відбуватися далі.
Олександр Поліщук, ветеран російсько-української війни. Ми зустріли його біля імпровізованого меморіалу загиблим жителям будинку. Ворожий удар забрав дружину Олександра. Замість його квартири тепер зяє порожнеча. Де жити з півторарічною донечкою, не знає.
Написали ми просто заяву в міліцію о втраті жит- житла, ну, майна, грубо говоря, всього. В принципі, і на этом все как бы і заглохло. І дальше ніхто нічого не розповів, куди нам двигатися, куди йти, от, що нам дальше робити, і чи дадуть нам якесь тимчасове ж- жилье.
М, Такого нема. То есть полный, полная неразбериха с этим.
Зараз Олександр оселився в хостелі, його дитину взяли до себе знайомі. Документи на зруйноване помешкання залишилися серед уламків.
Ордер на квартиру. Його немає взагалі. А зараз восстановити — це дуже велика проблема. Везде бігаємо, і там чітких відповідей теж нема. З інстанції перекидують на інстанцію.
Куди звертатися, якщо втратили житло? Є певний алгоритм дій, кажуть посадовці К М Д А. Запевняють, із запитами на тимчасове проживання після ворожого удару тиждень тому до них звернулося півсотні людей. Усім надали допомогу.
Вони всі погодилися на е, е, компенсацію за е, оренду е, житла, хоча пропонувалося їм, у нас є е, е, маневровий фонд, їм пропонувалося місця в ньому, але я їх також, напевно, розумію, всі привикли до цього місця, де вони живуть, прив'язані до шкіл, до роботи, до, там, до дитячих садочків. Тому переїжджати, наприклад, там, на той же самий лівий берег, там, де є маневровий фонд, вони не зовсім хочуть.
У К М Д А пояснюють, маневровий фонд – це кімнати в гуртожитках чи тимчасові квартири. Якщо такий варіант не влаштовує, можна отримати компенсацію – сорок тисяч гривень на винаймання житла. Дізнатися, що робити, коли помешкання знищене, можна у спеціальних штабах. Їх зазвичай облаштовують біля зруйнованих чи пошкоджених будинків. Але постраждалі під час трагедії здебільшого перебувають у стані шоку. І перший час не можуть самі шукати відповідні служби і бігати інстанціями. На цій проблемі зосередили увагу в міській військовій адміністрації. Вчора її очільник скликав термінове засідання Ради оборони Києва, аби напрацювати правильний алгоритм дій усіх екстрених служб вже після ліквідації наслідків ворожих ударів.
На Раді оборони, після якої було надано доручення розпрацювати конкретний алгоритм дій поетапно, щоб він зрозумілий, щоб був, щоб він був офіційно затверджений, що за чим ми робимо, куди відселяємо людей і так далі. Тому що проблеми були вирішені, але вони були вирішені в такому, знаєте, форматі імпровізації. Тобто ніхто не залишився незахищеним, але це має трошки відбуватися належним чином.
Завдання номер один – напрацювати цей алгоритм дій якнайшвидше.
В максимально короткі терміни на доручення начальника ка ем ве а Тимура Ткаченка такий алгоритм буде, ми його публікуємо і обов'язково з усіма ознайомимо. Станом на зараз, в випадку будь-якої події, не дай Боже, негативної, приблизно такої, як сталося, одразу звертайтеся до районних державних адміністрацій.
Уже коли ми готували сюжет до ефіру, і Наталія Бичик, і Олександр Поліщук повідомили, що звернулися до райдержадміністрації. І зараз у них принаймні вже є розуміння, що робити передовсім на шляху до отримання нового житла. Олена Логінова, Василь Міновщиков, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.